Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і сьогодні ми з вами поговоримо про екстремуми функції. Що таке екстремум функції, як це зрозуміти і як знайти ці екстремальні точки. Екстремальні – це, мабуть, ті точки, які будуть знаходитися на найвищій точці або у найнижчій точці. Але є одне маленьке але. Давайте подивимось на рисунок. Ось ця точка, вона знаходиться в найвищій ніби точці, да, це є точкою максимум. Точка максимум – це не просто найвища точка графіку, це та точка, в якій справа і зліва буде менше значення від тієї точки, де я знаходжусь. Тобто, якщо я стану ось там, де та червона крапочка, і справа і зліва буде менше, ніж ось в тій точці, де я стою, то це є точкою максимуму. Якщо так само я буду знаходитись в ось цій ямці, і справа, і зліва буде більше значення, значення це y, тому ця точка буде точкою мінімуму. Тобто, якщо я знаходжусь зверху, справа, зліва менше, це максимум, якщо я знаходжусь знизу, справа і зліва більше, це мінімум. Тому з цих ось таких тверджень я розумію, що ця точка не буде точкою максимуму, бо з одного боку менше, а з другого боку нема. І я не знаю, що там відбувається, чи далі є функція, чи нема, а може вона взагалі на цьому проміжку обмежена. Так само і тут. Ця точка не буде точкою мінімуму, тому що ми тільки бачимо картинку справа, там, чи зліва, з одного боку, розумієте? Ось. А тепер точки мінімуму та максимуму, вони називаються точками екстремуму. Тобто точки екстремуму – це точка мінімуму та максимуму. Що ми повинні знати? Що в точках мінімуму та максимуму похідна обов'язково дорівнює нулю. Тобто, щоб знайти ось ці екстремальні точки, нам необхідно просто знайти похідну, прирівняти до нуля і проспостерігати, що відбувається справа від цієї точки і зліва від цієї точки. Давайте наведемо приклад. Y дорівнює 3х в квадраті відняти х у третьому степені. Для цього ми, звичайно, дивимося, яка область допустимих значень. Якщо в нас є точки розриву, вони нас також цікавлять. Ну, наразі ми бачимо, що будь-яке число нам підходить, область допустимих значень від мінус нескінченності до плюс нескінченності, і тому я шукаю похідну. Похідна дорівнює, пішла двічка вперед і помножилась на 3, це буде 6х. Відняти, пішла трієчка вперед і степінь став на одиницю менше, ось. Ми знайшли похідну. Тепер ми прирівнюємо нашу похідну до нуля і маємо 6х мінус 3х квадраті дорівнює нулю.
Виносимо за дужки 3х, залишається 2 відняти х, це 0, відповідно х дорівнює 0 і х дорівнює 2. Ці дві точки нам треба дослідити, що в них відбувається. Тому я їх наношу на числову вісь, я наношу нашу точку 0 і 2, ось, це числова вісь іксів, і буду виставляти знаки похідної, тобто сюди підуть знаки похідної. Ось моя похідна. І я підставляю з кожного інтервалу число в похідну для того, щоб переконатися, що в мене буде з знаком. Наприклад, я беру число звідси, це трійка, підставляю сюди, в мене буде 18, відняти 27, число від'ємне, я поставила мінус. Наприклад, я беру число звідси, я беру одиничку, підставляю 6 відняти 3, буде додатнє число, поставила плюс. І беру число звідси, наприклад, мінус одиничка, в мене буде мінус 6 і там мінус 3, число від'ємне, поставила мінус. Звичайно, знаки ви можете розставляти методом, ось тим, яким ми користувалися при використанні методу інтервалів. Тобто, якщо я бачу, що в мене тут перед іксом стоїть мінус, я б поставила справа мінус, тобто х в найбільшому степені, що я казала, мінус 3х квадрат, у нас квадрат найбільший степінь, перед ним число стоїть з мінусом, коефіцієнт від'ємний, тому правий знак я б поставила мінус. Немає в нас ніде дужки в квадраті, як ми бачимо, тут 3х, тут 2 мінус х, тому в нас відбувається мигалочка знаків. Я би могла розставити і так. Якщо вам цікаво, як я розставляю знаки, будь ласка, перегляньте відео «Метод інтервалів», я там детально розказала, як це я роблю. Ось, тепер, коли в мене стоять знаки, я можу сказати, що коли мінус міняється на плюс, ось так, рухаючись із, будемо казати, зліва направо, да, коли мінус міняється на плюс, тоді я розумію, що це в мене буде точка мінімум. Чому? Тому що спочатку функція спадає, потім зростає. Тобто х мінімум – це 0. Якщо в мене плюс, ось мій плюс, міняється на мінус, то в точці 2 у нас буде максимум. Це буде максимум нашої функції. Але я хочу сказати, що це не єдиний метод, яким ми можемо знайти точку мінімуму, точку максимуму. Дивіться, на моменті, коли ми знайшли першу похідну, ми можемо зупинитися і йти іншим шляхом. Давайте подивимося, яким шляхом іншим ми можемо йти. Прирівнявши похідну до нуля, ми отримаємо ті самі точки, як 0 та 2.
І безпосередньо в цих точках нам треба знайти значення другої похідної. Наприклад, ми зараз знайдемо другу похідну, тобто похідну звідси, це буде 6 відняти 6х, і ми шукаємо другу похідну у точці 0. Я 0 підставляю ось сюди, і буде 6 відняти 0, тобто 6. Якщо ми отримали додатнє число, так як тут, тоді в цій точці ми спостерігаємо мінімум. Тепер ми візьмемо в другу похідну і підставимо двійку. Що ми отримаємо? Значить, ось сюди в другу підставляємо, буде 6 відняти 12 дорівнює мінус 6, число від'ємне. Якщо ми отримали число від'ємне, тоді в цій точці в нас спостерігається максимум. Тобто у нас є ще один, і, як про мене, це більш цікавіший і швидший метод. Коли ми знайшли першу похідну, прирівняли до нуля, знайшли наші критичні точки, знайшли безпосередньо х1, х2, або їх буде одна точка, або їх буде там 5 точок, немає різниці. Ми шукаємо другу похідну і в другу похідну підставляємо наші точки. Якщо ми знаходимо, що значення другої похідної від'ємне, то це максимум. Якщо ми знаходимо значення другої похідної додатнє, то це мінімум. Ну що ж, як вам відео? І чи хотіли би ви побачити, як ми використовуємо ось ці два правила для знаходження точок екстремуму більш складніших функцій? Залишайте коментарі і чекайте на нові відео.